ВОЛОДИМИР КОПЧАК, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, експерт Грузинського центру стратегічного аналізу. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, шановні глядачі, вітаю, колеги. Як чути? <clears throat>
Чути чудово, все добре зі зв'язком. Пане Володимире, з'явилася інформація, що до Азербайджану вже їде президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Що чекають від цього візиту?
Насправді від цього візит не можна назвати спонтанним, тому що він ув'язується дійсно з тими подіями, які відбуваються нині в регіоні. Мається на увазі, коли Азербайджан максимально вже наблизився до звільнення своїх територій і перетворює так звану Нагірно-Карабахську республіку у Карабахський економічний район Азербайджану. З точки зору візиту Ердогана, ну, я думаю, що він насамперед це жест підтримки Азербайджану певною мірою. З іншого боку, це вже обговорення нагальних питань подальшої не лише реінтеграції Карабахського регіону в усі поля, скажімо так, економіки, не лише Азербайджану. І інша річ, це вже проговорюється певною мірою дорожня карта виходу на мирну угоду між Азербайджаном і Вірменією, тому що не забуваємо, що цієї мирної угоди немає. Західний порядок денних перемовин між Вірменією і Азербайджаном був збитий відносно нещодавно Російською Федерацією насамперед. Тому Вірменія у цих, скажімо так, позитивний момент, якщо можна казати, дистанціювалася від протидії контртерористичній операції Азербайджану на власній території Карабаху, але це не знімає подальшого порядку денного нормалізації відносин. Я думаю, це базовий момент візиту Ердогана до Баку.
А почекайте, в Брюсселі ж зараз зустрічаються, ну, принаймні була інформація про зустріч представників і Вірменії, і Азербайджану, які будуть готувати потім зустріч і вищого керівництва Вірменії і Азербайджану вже за посередництва європейських країн. Хіба цей трек збитий?
А ми з вами побачимо, чи зможе Брюссель, який, ну, вважається, що він в унісон працює з Вашингтоном, чи він зможе реанімувати власне цей майданчик. Тому що остання зустріч і вищих осіб, і на рівні голів МЗС в Брюсселі, вона була дуже перспективною з точки зору виходу на мирну угоду між Азербайджаном і Вірменією, після чого можна сказати, що Кремль злетів з коліс, почав тиснути на обидві столиці, а у випадку із Азербайджаном іде що пропонувати. От тому, вже коли повернулася кремлівська модерація, стало зрозуміло, що в неескалаційний спосіб, який ми зараз бачимо на території Карабаху, уникнути такого розвитку подій наразі неможливо. З іншого боку, Азербайджан працює досить точково, максимально мінімізуючи втрати не лише мирного населення, а й так званих комбатантів, тому що за погодження з російським миротворчим так званим контингентом, зараз ви показуєте приміром кадри, там в перші години вони нищили інфраструктуру незаконних збройних формувань, там логістику, бойові позиції практично без особового складу. От, тому зараз різняться дуже багато дезінформації, в тому числі і про втрати, але можна впевнено казати, що, наприклад, ситуація могла, ну, розвиватися в більш кривавий спосіб, якщо б не було досить чітко сплановано, починаючи від, власне, протягом доби першої точкових ударів і закінчуючи зараз організацією процесу вивезення вірменського населення, хто цього бажатиме, на територію Вірменії. Також не без ексцесів, але, ну, принаймні процес виглядає контрольовано. А на що вийдуть, я з вами згоден. Ну, є інформація, що 5 жовтня має бути зустріч в Гранаді. Ну, ми зараз будемо за цим спостерігати, тому що, ну, дії Москви зараз, яка, можна сказати, ну, терпить там морально-політичний провал на Південному Кавказі в цілому, менше з тим, в неї залишається єдина фішка, що або Вірменія і Азербайджан не мають домовити між собою, і ця війна чи конфлікт має жевріти навіть в нинішніх умовах, або це має відбутися в Москві, в Російській Федерації на умовах Москви, де стояло б три підписи, а не два, тобто третій московський. Тому тут я поки що я скептичний до результатів реанімації іншого, скажімо так, не московського формату перемовин.
А тоді візит Ердогана, можливо, Туреччина стає цим модератором, і тоді так, може, там і буде три підписи, але третій буде не російським.
Туреччина є модератором, безумовно, після 20-го року, після перемоги Азербайджану в 44-денній війни. Якщо спрощено говорити, тоді модерація Мінської групи ОБСЄ, так званої, була змінена на російсько-турецький пасьянс довкола Карабаху із посиленням позицій Москви і Туреччини, власне, в такій координації на Південний Кавказ в цілому. Туреччина і, на мій погляд, широкий загал роль Туреччини не завжди сприймає об'єктивно. Наприклад, і під час 44-денної війни, і під час останньої контртерористичної операції Туреччина була одним із гарантів того, що бойові дії не вийдуть за бровку так званої тоді Нагірно-Карабахської республіки, зараз за бровку Карабаху, який тимчасово перебував під російським воєнним протекторатом. І це важливий момент. Під час останнього загострення, зверніть увагу, власне, на кордоні між Азербайджаном і Вірменією було практично тиша. От, нетипова ситуація для цих двох країн. І в цьому сенсі роль Ердогана, на мій погляд, визначальна в його консультаціях не лише за лінією Баку, а й певних гарантій, тому що напередодні останньої ескалації, яка виглядала, безумовно, невідворотньою, було досить багато візитів його в Російську Федерацію, зустрічі його людей з іранцями, а не лише з Баку. Зараз я думаю, що Ердоган, до того ж він, якщо я не помиляюсь, їде в Нахчиван, ну це такий жест підтримки Азербайджану, ну і власні іміджеві моменти теж не відкидаємо для лідера Туреччини.
А стосовно Вірменії і Пашиняна, вони вже опинились, виходить, у глухому куті. Може, їм тоді легше просто ігнорувати Росію, чи Путін прям дуже тисне на Єреван?
Кремль через певне силове крило, через власні зв'язки, ну тут модно казати там карабахський клан, реваншистів і таке інше, майданить дуже потужно зараз в Єревані і не лише, спекулюючи, розігруючи карту, те, що Вірменія наче здала Карабах, Нікол Пашинян зрадник і таке інше. Працює це досить погано, тому що вірмени добре розуміють, хто за цим стоїть, не власне Росія, там, а карабахський клан. Стосовно нинішньої ситуації, через брак часу, повірте мені, я також разом з вами перебуваю в певному, скажімо так, такому комплексі завищених очікувань щодо Вірменії на рахунок її розворотів від Росії, там, повороту на захід і таке інше. Так, з точки не ставиться під сумнів те, що Російська Федерація не може бути в принципі ні для кого союзником, і це зрозуміли через такі обставини зараз навіть в Вірменії. Росія абсолютно терпить повну морально-політичну катастрофу, деградацію серед вірмен Вірменії. З одного боку, з іншого боку, ну треба розуміти, коли ми говоримо про потенціал розворотів, треба говорити, ну повністю Вірменія залежить від Росії в енергетичній сфері, повністю. В воєнно-технічній сфері, я вже не говорячи про 102-гу базу, вся економіка зараз замикається, ну, от, приміром, після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, на даний момент на 300% зросла економіка Вірменії, яка є, по суті, хабом там підсанкційна продукція і, в принципі, будь-яка продукція до Російської Федерації. Вперше в історії вірмени вийшли там ледь не на позитивне сальдо в економіці з Російською Федерацією. Тому як буде розвертатися Нікол Пашинян, якщо встоїть, ми йому побажаємо успіхів, і це проявиться дуже сильно. Ну, наприклад, навіть в тому моменті, якщо ви раптом літаком, а не машиною з Грузії, захочете відвідати Єреван, вас на прикордонному пості будуть зустрічати офіцери ФСБ, а не СГБ Вірменії. Навіть такі моменти. Всі кордони з Іраном, з Туреччиною, до речі, стосовно нормалізації з Туреччиною, знаходяться під охороною прикордонників Російської Федерації ФСБ. І цей перелік залежності Вірменії, яка, ну, по суті, своїми руками, можна казати, з 99-го року, з приходом Карабахського клану, зробила з себе країну клієнта для Росії. Як вірмени з цього будуть вибиратися, ми будемо споглядати. Маркерів досить багато може бути, це очевидно. Ми можемо побажати їм лише успіхів, тому що зараз на темі Карабаху в цих протестах тут вже не питання про прізвище, хто сидить в кріслі, тут питання про збереження, власне, вірменської державності. От, і головний лейтмотив Росії тут, якби їм вдалося хаотизувати Вірменію, знести Нікола Пашиняна, ну, наступний крок дуже чітко проглядається, це певною мірою білорусизація Вірменії з входженням у союзну державу. Тобто тут Кремль прогнозований повністю, але вирішувати вірменам.
А чи може вплинути на оце от рішення вірменів, на стратегічний розворот той факт, що умовно там завтра-післязавтра Сполучені Штати і Європейський Союз вводять вторинні санкції, які будуть працювати проти тих країн, в яких там ото на 300% зріс товарообіг між Російською Федерацією? Всі знають перелік цих країн. Ну, тобто це не секрет, країни, як ви вже сказали, які є хабами для паралельного імпорту і обходу санкцій. І тоді виходить, цей економічний чинник відпадає. Чи можна тоді сподіватися, що Вірменія відвернеться від Кремля? Вже ж, ну, економічної залежності тоді не буде.
Дивіться, я досить скептично ставлюся до тих механізмів з боку Заходу, які зараз ви перерахували. Тому що об'єктивно, якщо чітко працювати точково з кожною країною, то треба відміняти певною мірою, даруйте за таку аналогію, будь-які бізнеси, економіку між там, не знаю, Естонією і Киргизстаном, наприклад. От. Є санкційка, є непідсанкційна. Тобто треба забороняти, грубо кажучи, праски продавати, перепродавати з Вірменії в Російську Федерацію. Ну, я такі прості приклади. А стосовно підсанкційних товарів, ну, трошки підвідкрию завісу, то що чого немає в пабліку. Сполучені Штати останні місяці досить потужно працюють з національними зборами, з парламентом Вірменії, з адміністрацією Нікола Пашиняна. Там висуваються перелік компаній конкретних, які конкретно працюють під санкційкою, і наче Єреван зобов'язується, є закриті постанови парламенту, є відкриті різні речі, щоб ці, скажімо так, компанії їхню діяльність у Вірменії припинити. Давайте не будемо забувати, що Вірменія, <laughs> як тут жартують у нас на районі, вперше потрапила в такий пристойний перелік країн, в таку кампанію стосовно порушення санкцій разом з Об'єднаними Арабськими Еміратами, Туреччиною, Казахстаном, Грузією і п'ята, власне, був Єреван. З кожною країною Сполучені Штати працюють точково. От. Результати ми зараз на цьому в цьому сенсі бачимо, вони поки, на мій погляд, ну, або розтягнуті в часі, або ніякі. Як вийде на Вірменії, ну, це залежить від політичної волі, власне, вірменського керівництва, від тих важелів, якими тиснутиме на них, ну, насамперед Вашингтон. Це ми зараз побачимо, і це досить чітко проявиться. Але тут я скептично налаштований, що це якось, ну, припинить це діло на користь Російської Федерації. Такі реалії, на жаль.
Стосовно Грузії і послаблення санкцій, грузинська президентка Саломе Зурабішвілі закликає Нацбанк Грузії скасувати оце от російське рішення щодо послаблення процедури і санкційного тиску. Ми розуміємо, що швидше за все ні, не матиме це ефекту, оскільки вже там парламент і уряд це послаблення санкцій ухвалив.
Ну, це, дивіться, цю дію, про яку ви кажете, в загальному процесі зараз відносини офіційно, підкреслюю, Тбілісі, Грузії з Заходом, він не матиме якихось результатів. Набагато важливіше є те, що зараз Вашингтон насамперед дає чіткі сигнали на адресу Бідзіни Іванішвілі, головного місцевого олігарха. Про що я говорю? Були введені санкції проти його близької людини, екс-прокурора Грузії, досить впливову людину в оточенні Бідзіни Іванішвілі, і там було пряме звинувачення, що приводом для санкцій стало наче його зв'язки з Російською Федерацією. Тобто всі експерти одностайні в тому, що це був сигнал для головного олігарха. Як повела себе Грузія? Ну, дивіться, 6 провідних банків доєдналися до цих санкцій. Національний банк не приєднався, і далі пішло шоу, по-іншому це назвати не можна, була відкрита карна справа. І парламент з Нацбанком прийняв постанову таку, що поки він в Грузії перебуває під судовим слідством, на нього не можуть накладатися санкції. Далі пішло шоу, він переписав там свої активи там на родичів, і протягом цього судового процесу його позбавили грузинського громадянства. І питання з санкціями <laughs> для нього вирішено було автоматично. Ну, якщо ми з вами зараз криво посміхаємося, то в Сполучених Штатах також всю красоту ігри, як казав український класик, це дуже добре розуміють. Тому тут є інструменти впливу точкові у Вашингтону, наскільки він ними користуватиметься і як себе поведе і грузинська влада на цьому трекові. Тут же у нас вибори наближаються в минулому році парламентські магістраль, в наступному році парламентські магістральні. Тому споглядаємо разом. А те, що ви сказали про Саломе Зурабішвілі і її закликів, ну, це, на жаль, в Грузії поки що річ у собі, при тому, що Саломе Зурабішвілі намагається, ну, грати і поводити себе адекватно, вважається те, що, ну, хоче не псувати собі далі біографію, скажімо так.
Дякую дуже, пане Володимире, за цю розмову. ВОЛОДИМИР КОПЧАК був з нами, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння і експерт Грузинського центру стратегічного аналізу.